На прес-конференції начальник обласного управління ДАІ розповів про перевірки стану доріг, які провели його підлеглі. Виявляється, що дорожні організації не проводять в повному обсязі роботи з ліквідації дефектів та пошкоджень, покриття проїжджої частини та узбіч ямковість, хвилястість, нерівність і корійність, і усе це на більшості доріг, як місцевого, так і державного значення. Особливо складна ситуація з освітленням в населених пунктах, через які проходять ці шляхи, адже тут постійно гинуть люди. Особливе занепокоєння викликає робота зовнішнього освітлення на автодорогах, які проходять через населені пункти області, яка являється одною основних причин виникнення дорожньо-транспортних пригод. Це наїзд на пішоходи, велосипедіста, вживі повозки у вечірній та нічний час доби. Така ситуація поясняється сутевим скороченням світлової пори доби та відсутністю або несправністю зовнішнього штучного освітлення на вуличній мережі переважної кількості населених пунктів, в першу чергу, тих. Через які проходять автодороги державного місцевого значення не оминула ця сумна статистика і жителів Березівки Житомирського району. Саме через це село проходить міжнародна траса Київчоп. Люди кажуть, що не можуть перейти дорогу через постійний швидкісний потік транспорту, особливо увечері, коли одна частина села освітлюється, а інша ні, світить то там. Не світить уже тут 6-7 чоловік машина збила. Ти це що, шуточки? Двохці трох насмерть, а то а щоб ще поставили білий фон, то що ж вони літають по 120? Ну тут а не роблять через один горіло, а вже місяців три-три з половиною. В общем нема світла в нас тут. Підтверджує слова людей, сільський голова Березівки. І основна частина людей, у нас, жителів Березівка, працюють у місті Житомирі. Це означає, що вони користуються транспортом, і їм необхідно переходити трасу з лівої сторони на праву, в вечірній час з правої сторони на ліву сторону. Світло у нас загорілося у першій частині села, це в центральній частині села Березівка. Друга половина частина села не освітлюється по сьогоднішній день. Хоч якось зарадити ситуації намагаються державні інспектори, роздаючи людям світловідбиваючі елементи, аби їх було якомога краще видно. Але люди, так само, як і водії, кажуть, має працювати зовнішнє освітлення. За результатами обстежень вулично-дорожної мережі посадовим особам дорожньокомунальних організацій видала 639 приписів на усунення виявлених недоліків за незадовільне утримання доріг на 704 посадових осіб складені адміністративні протоколи. Але чи допоможе така реакція правоохоронців, покаже час.